Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». Україна-Франція. Попереду чвертьфінал. Найцікавіше. Хто може не зіграти у нас? Яка команда найдорожча на Євро? І чи поїде Україна на Олімпіаду? Про це і не тільки у нашому випуску прямо зараз. Отже, неділя, друге липня, Румунія, Клуж, Франція, Україна, чвертьфінальний поєдинок на молодіжному Євро. Нагадаю, що Україна лише втретє бере участь у фінальній частині молодіжного чемпіонату. У дві тисячі шостому ми грали навіть у фіналі. До сьогодні зустрічалися з французами чотири рази. Дві перемоги Франції, одна нічия і одна перемога українців. Рік тому в відборі на Євро збірні зіграли результативно в нічию три три, а у себе вдома французи розгромили підопічних Ротаня п'ять нуль. Тож знову треба брати реванш і перемагати. Віримо, можемо, переможемо. Пряма трансляція на каналі Перший футбольний. Сьогодні о двадцять першій тридцять починаємо і перемагаємо разом. Чекаємо на вас, друзі! Головний тренер нашої збірної Руслан Ротань перед матчем зазначив, цитую: «У нас є невеликі пошкодження, у деяких гравців вони більш відчутні, наприклад, у В'юника його участь у грі під питанням. Вирішимо у день матчу. Що стосується Мудрика, то він працює в загальній групі. Цілком можливо, що вийде на поле. Ми повинні бути максимально сконцентрованими. Для нас дуже важлива гра, яка пройде в компонентах тет-а-тет, коли потрібно вигравати мікродуелі. Маю на увазі гру один в один, на близьких відстанях, де гравці збірної Франції мають високу майстерність. Але ми маємо бути готовими, бути дисциплінованою, компактною командою, незважаючи на це, відповідати своїм рівнем гри, від якого ми не збираємося відходити. Нехай суперник підлаштовується під нас. Це перевірка для нашого колективу. Я вважаю, що хлопці заслуговують на більше. Найкраща мотивація – ставати кращими серед найкращих. Руслан Ротань. Ну дійсно, важко щось додати. На сто відсотків погоджуємося. Україна вперед! А от наставник французів зазначив наступне. Ми добре знаємо збірну України, ми здатні створити їм проблеми. Ми спокійні та налаштовані рішуче, маємо великі амбіції, але ми дуже поважаємо наших суперників. Зазначив Ріполь, про якого ми ще розкажемо.
Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже дев'яносто тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це більше ніж п'ятнадцять мільйонів переглядів за попередній рік та понад два мільйони переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Тим часом суперник переможця пари Франція-Україна уже визначився. Сталося це напередодні у матчі Іспанія-Швейцарія. Іспанці у важкому для себе поєдинку лише в екстра-таймі вирвали мінімальну перемогу два один. Перший тайм нуль нуль. У другому фаворити забивають, але швейцарці відігралися на останніх секундах один один. До серії пенальті справа не дійшла. Тож у півфіналі Іспанія чекає або на Україну, або на Францію. Там маємо бути ми, і ми там будемо. В іншому матчі Ізраїль у серії пенальті переміг господарку змагань Грузію. Там в основний та екстра час нічия нуль нуль. А от пенальті краще виконали ізраїльтяни. Вони у півфіналі зіграють з переможцем пари Англія-Португалія. Щодо матчу Франція-Україна, своїми думками поділився півзахисник нашої збірної Дмитро Криськів. Цитую. Ми провели дійсно дуже добрий груповий етап, тож я вірю в наші сили. Франція дуже сильна команда з якісними гравцями. Ми добре знаємо її склад, тому будемо шукати їхні слабкі місця. У відбірковому циклі ми грали з Францією, тоді були поразка, нічия, тож сподіваємося, що перемога попереду, зазначив Дмитро Криськів. І дійсно, у Франції слабкі сторони є, і треба їх знайти і покарати. Друзі, а ви як вважаєте, з яким рахунком закінчиться цей матч? Пишіть у своїх коментарях під цим випуском. Ваша думка цікава і дуже важлива. Чекаємо! Отже, молодіжна збірна Франції, представляємо суперника. Здобути другий титул на чемпіонаті Європи Франції не вдається тридцять п'ять років. Перший і поки що останній раз, коли вони змогли виграти золоті медалі, трапився у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому. Зараз це найдорожча команда Євро двадцять три, зіркова Франція. Трансферна вартість усіх футболістів чотириста мільйонів євро. Українців сто сімнадцять. Найдорожчий гравець Кефрен Тюрам, центральний півзахисник Ніци. чотирнадцять матчів за збірну і два голи. У складі сім легіонерів, які грають за Лідс, Мілан, Лейпциг, Севілью, Байєр та інші нефранцузькі клуби.
Головний тренер французької молодіжки Сільвен Ріполь. Француз, якому п'ятдесят один рік. Він працює зі збірною вже аж шість років. Очолив її у травні сімнадцятого. До цього керував у Лор'яні. Улюблена схема гри у нього чотири три три. Свого часу грав у тому ж Лор'яні та Рені. Майже весь склад молодіжної Франції грає на найвищому рівні. Дехто вже встиг спробувати на смак ігри в Єврокубках, а захисник Лоїк Баде разом з Севілією виграв Лігу Європи минулого сезону. Головний тренер першої команди Дід'є Дешам розпочав підключати молодь до своєї команди. Багато футболістів є основними для своїх клубів, виступають у топ п'ять чемпіонатах. Воротар Люка Шевальє, перший номер Ліля, який тренує Пауло Фонсека. На банці воротар Лідса Ілан Мельє, у якого є досвід гри проти грандів англійської прем'єр-ліги. В обороні, крім Бади, грає П'єр Калюлю, чемпіон Італії у складі Мілана. Люкеба вже не перший сезон прогресує у Ліоні. Півзахист не менш зірковий, особливо з сином чемпіона світу Ліліана Тюрама Кефреном, якому допомагає лідер ткачів Максенс Какере. Атакувальна лінія, там гравці, які мають досвід забивати у ворота збірної України. Це Амін Гуїрі та Ельє Ваї. Але вони сьогодні забити не мають на це можливості. Тож залишимо наші ворота в недоторканності. Вперед, наша збірна! Три найкращі команди чемпіонату, крім Франції та Англії, отримують путівки на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо, крім Іспанії, до півфіналу Євро вийдуть Франція та Англія, то двома найкращими командами будуть Україна і Грузія. Вони і зіграють між собою в додатковому матчі за путівку на Олімпіаду. Тож перемога Іспанії над швейцарцями зберегла наші шанси на Олімпіаду. Ну а якщо ж нам вдасться вийти до півфіналу разом з британцями, то ми їдемо на Олімпійські ігри сто відсотків, тобто без стикових матчів. Що ж, друзі, віримо в перемогу, налаштовуємося позитивно, підтримуємо нашу збірну. Це були футбольні новини. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Підписуйтесь і підтримуйте наш україномовний канал. Отже, у суботу, другого липня, Франція-Україна о двадцять першій тридцять. Ну а вже п'ятого плануємо трансляцію матчу «Динамо Київ» – «Динамо Бухарест» на нашому каналі. Анонс усіх трансляцій каналу Першого футбольного ви знайдете у розділі «Спільнота» на нашому ютуб-каналі, а також у соціальних мережах нашого каналу Facebook, Telegram, Instagram. Тож підписуйтесь, усіх запрошуємо. Нас разом вже майже дев'яносто тисяч. Чекаємо і на вас. Пишіть. Слава Україні! Ваш перший футбольний.